Вашингтон за громадянські права і проти Трампа. До американської столиці на одну з наймасовіших у країні акцій протесту "Марш жінок" з'їхався майже мільйон людей з усієї Америки. Учасники акції у другий день президентства Трампа вирішили нагадати йому про повагу до громадянських прав, зокрема прав жінок і секс-меншин, людей різних рас і мусульман. За подіями в американській столиці стежить наша Наталка Пісня. Наталю, вітаю тебе. Отже, що відбувається сьогодні у Вашингтоні?
Вітаю, Лідія. Марш жінок відбувається сьогодні у Вашингтоні. Я маю сказати, що це одна з наймиролюбніших акцій протесту, яку я колись бачила на свої очі. До маршу протесту приєднується дуже багато людей із дітьми, дуже багато людей літнього віку, багато молоді і навіть людей на інвалідних візках. Майже всі учасники акції протесту вбрані у рожеві шапки з ріжками, які символізують жіночі статеві органи, а рожевий колір, власне, колір того приватного жіночого місця, за яке новообраний президент так радив хапати жінок, які подобаються. І багато учасників акції протесту тримають у руках плакати «Піхва дає здачі». Вашингтонське метро переповнено, поїзди фактично забиті людьми, а ціни на таксі злетіли до небес. До американської столиці, де ще добу тому відбувалася інаугурація, продовжують з'їжджати країни від Каліфорнії до Аляски, з Середнього Заходу, з Небраски, з Південних Штатів. За підрахунками Вашингтонської поліції, наразі у Вашингтоні зібралося більше людей, ніж для інаугураційних урочистостей, близько мільйона людей. І серед них кінорежисер Майкл Мур та актриса Скарлетт Йоханссон. Символічно, що місцем зустрічі обрали музей афроамериканської культури. Більшість учасників акції протесту маршу жінок не на жарт обурені ставленням Дональда Трампа до громадянських прав жінок, геїв і так званих людей кольору. Далі прошу пряму мову.
The women might be willing to put up with it, but we're not.
Ми прилетіли на марш із Портленда вчора, полетимо назад сьогодні.
And it's not just about women. It's about any other organization, whether it be religion, LGBTQ, I mean, everybody deserves human rights.
Ми виступаємо за те, щоб поважали права жінок. І не тільки жінок, будь-якої іншої спільноти, чи то релігійної, чи то ЛГБТ.
This is a human rights march for me.
Все це громадянські права. І цей марш для мене саме за громадянські права.
And the rhetoric from this election was appalling. This is not the America I freaking want to live in.
Результат цих виборів – це не та Америка, де я, чорт забирай, хочу жити.
Nor I. And
I decided to participate in the Women's March because women's rights is basically human rights.
Я вирішив взяти участь у жіночому марші, бо права жінок – це людські права, і те, що жахає багатьох людей, ставлення нинішньої адміністрації до них.
And it's horrifying to a lot of people that the current administration has just been so disparaging and has not seemed to want to support women's rights at all.
Ми хочемо, щоб ця країна рухалася вперед, але вчора ми перевели годинник на сотні років назад. Я думаю, Дональд Трамп усе ще має шанс, якщо він почує сотні тисяч людей, які зібрались у Вашингтоні сьогодні, і змінить своє ставлення до людських цінностей.
We'd like to be moving forward with this country, and it feels like yesterday we had to
I feel that it's really important to show my daughters what it's like to be a part of the democratic process, just to show them that there's a peaceful way to participate.
Я вважаю, що і справді важливо показати моїй доньці, що таке бути частиною демократичного процесу, що є мирний шлях протестувати.
Новий президент, не на жарт розлютив багато ліберально налаштованих американців своїми висловлюваннями і ставленням до громадянських прав мусульман, мексиканців, афроамериканців, геїв та жінок. Рейтинг Дональда Трампа за підрахунками видання Washington Post наразі найнижчий за поміж рейтингів усіх президентів, починаючи з 70-х років. Хай там як, акція триває, триватиме аж до 5-ї години. Організатори переконують, що вона буде мирною. Лідія.
Наталю, дякую тобі. Наталка Пісня з Вашингтона про мільйонний антитрампівський протест там сьогодні.